Так, доброго дня, з вами Anna Вітко, і ми сьогодні будемо розбирати матрицю долі, а саме складати. Тобто кожен з вас може взяти і скласти відповідно себе свою матрицю долі. Я є представником Old School, тому для того, щоб мені скласти матрицю долі, я не користуюсь ніякими програмами. Ось листочок, ручка, куча книжечок. І я вам на прикладі, як це роблю я, покажу. Для цього вам потрібно два чотирикутничка. Тобто ось один ви малюєте, так, можна навіть ручкою чи карандашиком. А потім перевернутий чотирикутничок для того, щоб куточки дивилися в ці сторони, інший. Потім ми з'єднуємо всі куточки, які у вас є. Така ось вимальовується красива сніжиночка у нас. В лівому нижньому куточку ось трикутничок, ви бачите, так? Ось є перетинання де лінії. Напроти, напроти вершини трикутничка ми ставимо крапочку. Так само внизу ось є трикутничок, ось є перетинання лінії з цим трикутничком, і там, де перетинання, ми також ставимо крапочку і проводимо лінію. Це у нас буде лінія грошей та лінія кохання. Тут у нас будуть аркани, які відповідають за ваш грошовий потік, тобто де вам працювати, що вам робити, а тут буде лінія кохання. По зонам, по зонам матриці долі я вам розповім. Хочу сказати, що це загальна інформація, тобто, звичайно, ви отримаєте інформацію коротесеньку про аркани, які вони у вас є, але, звичайно, звертайтесь до спеціалістів для розшифровки тих самих кармічних хвостиків. Крім того, після цього відео, відео буде в YouTube конкретно по кожному аркану. Тобто ми зараз з вами конкретно на вас розберемо вас по молекулам, так, з чого ви складаєтесь, а потім будете дивитися коротеньке відео, тобто ви побачили в себе якийсь аркан, знайшли відео та прослухали плюсові та мінусові сторони. Для того, щоб скласти матрицю долі, вам потрібно знати свою, свій день народження. Я не буду розбирати свій день народження, я хочу розібрати день народження співака Кузьми.
Мені подобаються його пісні та його творчість. Досить погано, що його немає з нами. І о, хотіла завжди подивитись його матрицю. Кузьма народився у нас сімнадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Я зверху напишу двадцять дві енергії. Для чого я це пишу, я, ви зрозумієте. І поїхали. Перший аркан – це дата народження. Він проставляється в лівому куточку, ось тут, з лівої сторони, ви проставляєте ось цю циферку сімнадцять. Якщо ви народилися двадцять третього, двадцять четвертого, тобто більше, ніж двадцять дві енергії, бо у нас двадцять два аркана, ви плюсуєте та додаєте ці цифри. Наприклад, ви народилися двадцять третього числа, тоді вам потрібно два плюс три дорівнює п'ять. І у вас буде вже п'ятий аркан. Це зрозуміло? Надію, що так. Далі, вверху, вища суть його ще називається, йде місяць народження. В даному случаї серпень, тобто ставимо вісім, восьмий аркан. В правому куточку, там де ця крапочка, ми ставимо дату народження, плюсуємо всі циферки. один плюс дев'ять – це у нас десять, десять плюс шість – це у нас шістнадцять, от, шістнадцять плюс вісім – двадцять чотири, два плюс чотири дорівнює шість. Я гуманітарій, з циферками в мене погано, але я думаю, якось, якось справлюсь. А, так, тобто ми вже бачимо основні три енергії по вищим точкам матриці. Ми вже розрахували. Ви можете потім на відео подивитись кожну з цих енергій. Так? А зони я вам також буду розказувати, де яка зона за що відповідає. Внизу, внизу оця доля, оця частина, частина матриці, це у нас кармічні хвостики. Тобто, з чим ми прийшли в негативному відношенні ті аркани, які ми вже народилися в мінусовому прояві. І так, для того, щоб вирахувати саму нижню точку, нам потрібно приплюсувати сімнадцять плюс вісім, це у нас дорівнює двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс шість буде тридцять один, тридцять один у нас більше, ніж двадцять два, тому ми додаємо три плюс один, і це у нас буде четверта енергія. Обводимо всі ці енергії в кружочок, бо вони мають досить ключове значення. Далі.
Зона характеру. Ось ця точка досить важлива. Вона знаходиться на перетинанні всіх ліній. І коли ви почнете вивчати себе, почніть саме з цієї енергії. Як вона вираховується? Вона вираховується шляхом добавляння всіх цифр. Знову сімнадцять плюс вісім – двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс шість – тридцять один, тридцять один плюс чотири у нас буде тридцять п'ять, тридцять п'ять у нас більше, ніж двадцять два, тому три плюс п'ять у нас буде вісім. Тобто тут буде у нас восьма енергія в характері. Тобто у Кузьми була восьма енергія, яка називається справедливість. Далі, кармічні хвостики, тобто ті енергії, з яким людина вже прийшла у мінусі. Ми також можемо зараз прорахувати. Прораховується це так. вісім, тобто центральна енергія, плюсується до самої нижньої точки останньої енергії, четвірочки. І тут, де ми ставили крапочку, на початку відео я вас просила провести маленьку лінію на перетині двох чотирьохкутничків, ми ставимо цей аркан. вісім плюс чотири у нас дванадцять. Посередині ми ставимо ще одну точечку, оцей трикутничок, дванадцять у нас плюс чотири буде шістнадцять. Тобто у Кузьми був кармічний хвіст, як був дванадцятої, шістнадцятої та четвертої енергії. Він у нас ще називався, називається імператор в класиці, але я, будь ласка, якщо ви розраховуєте свої кармічні хвости і потім почнете їх гуглити, не падайте, не падайте в обморок, бо ем, спеціалісти не, не кажуть так, як це йде в загальній інформації. Вони потрібно ще складати безпосередньо натальну карту, кармічні хвости батьків, які ви також відпрацьовуєте, і багато-багато іншого. Але, в принципі, загальну інформацію по тій інформації, яку я вам даю зараз, ви можете знати. Далі, у нас залишились зони, бачите, ще не заповнені. Ем, зона вищої суті. Ось в лівому верхньому куточку це те, що людину вдохновляє. Це те, що людину окриляє.
Також шляхом додавання. сімнадцять у нас плюс вісім – двадцять п'ять. двадцять п'ять більше, ніж двадцять два, тому ми двадцять п'ять, два плюс п'ять – це сім. сімнадцять, сім, вісім. Тобто людину вдохновляє сім, сімка. Я вам вже казала, що люди з сьомою енергією – це люди, які живчики, рухаються, подорожують. Їх або несе, або заносить. Одне з двох. сімнадцять така, вона так і називається енергія зірка. Восьма енергія – енергія справедливості. Це вища суть. Тобто ці енергії у вас в плюсі. Якщо ви на протязі життя все-таки якось вивели їх в мінус, це, ну, потрібно над цим працювати. Так, далі. Так само складаємо вісім плюс шість, заповнюємо інші куточки, які у нас тут залишились по цьому внутрішньому чотирьохкутничку. вісім, вісім плюс шість – це у нас чотирнадцять. Угу. Так, шість плюс чотири – це у нас десята енергія. сімнадцять плюс чотири – двадцять перша енергія. Якщо у вас будуть питання, пишіть, будь ласка, в коментарях щодо складання матриці. Я відповім. Тепер, що у нас є? У нас є аркан, який відповідає за характер. Ми бачимо вищу суть, ми бачимо кармічний хвостик. Кармічний хвостик – це те, з чим людина вже прийшла в негативі. Але й те, з чим людина вже прийшла, прийшла в позитиві. Тобто ті аркани, які вже ізначально давались людині а, з плюсовими сторонами. В верхньому трикутничку, який у нас вищій суті, ось, ставимо точечку на перетині, то додаємо характер, тобто середню енергію вісім плюс вісім у нас тут буде шістнадцять. Так само додаємо посерединці вісім плюс шістнадцять – двадцять чотири, двадцять чотири більше двадцять другої, чим двадцять другої енергії, тому ми додаємо. Це у нас буде два плюс чотири – шість. Тобто Кузьма вже народився. Вищий суть у нього восьма енергія. Восьма енергія – це справедливість, причинно-наслідкові зв'язки, вивчення карми також.
І багато іншого. Про восьму енергію, як і, в принципі, про всю енергію, ми вже будемо розмовляти декілька пізніше. Далі. Тобто базові енергії ми вже бачимо. Ми можемо по цим енергіям зрозуміти наш портрет. Ось ця енергія в астрології її ще називають асцендент, тобто як бачать нас люди. Да? Якщо ви побачите відео там сімнадцятим арканом, ви зрозумієте, в плюсі він вас чи в мінусі. Вища суть, той, що надає вам крила, сьома, восьма енергія. Ваші таланти, шоста, шістнадцята енергія, ваш характер, тобто які ви є. Не так, як вас бачать люди, не так, як ви себе відчуваєте, а які ви є насправді. Далі переходимо до самого цікавого. Грошовий канал та канал кохання. Грошовий канал – це у нас якраз ось ця лінія. Ось ця лінія. Спочатку відео я вас просила її провести так в нижньому лівому куточку. вісім плюс шість. Добавляємо цю енергію. Це у нас буде чотирнадцять. Так, чотирнадцять, чотирнадцять. Угу. Тепер чотирнадцять плюс шість, це у нас буде двадцять. Далі у нас залишається цей мале, малесенький відрі-, відрізочок. Тут у нас гроші ми малюємо, тут ми малюємо сердечко. Коли ви будете на ссылках, на сайтах, там, де, де будуть розраховувати до, ем, матриці, автоматично, програма, ви побачите таку ж саму зірочку з таким самими значеннями. І ви вже, вже після цього відео будете розуміти, що це. Далі, щоб вирахувати ось цей канал, тобто оце три аркани, які відповідають за кохання, це три аркани, які відповідають у нас за гроші, грошовий потік, це не завжди робота. Ми вираховуємо оцю точечку дванадцять, ми додаємо до цієї. дванадцять плюс чотирнадцять у нас виходить двадцять шість. двадцять шість у нас більше, чим двадцять два. Ми додаємо два плюс шість, і це у нас тут вісім, восьма енергія. Далі в цей відрізочок, там, де у нас намальований долар, ну як змогла, так і намалювала. Я не тільки математика, ще й художник, дивлячись цього. І так, додаємо, ставимо ще точечку посередині.
І додаємо вісімнадцять плюс чотири, це у нас двадцять два, двадцять друга енергія. Тобто ми бачимо три аркана Кузьми, що йому потрібно, чим йому потрібно займатися і чим потрібно займатися кожному з вас, наскільки вони в плюсі, щоб до вас приходили гроші. Ну, наприклад, чотирнадцятий аркан – це мистецтво. В принципі, Кузьма займався чотирнадцятим арканом, досить багато співаків. двадцять другий у нього аркан, восьмий аркан на перетині між каналом кохання та грошовим каналом. А далі канал кохання. Ми також ставимо тут посередині точечку. І ось цей восьмий аркан, бачите, на перетині, ми додаємо з дванадцяткою. Це у нас двадцять. Тобто канал відносин, які будуть у вас відносини, який у вас буде партнер, що вам потрібно дотримуватись. Тобто тут у нас двадцятка, двадцятка називається аркан Страшний суд. Це зв'язок з родом, сім'єю, тобто Кузьмі потрібна жінка, та прийде в його життя, там, мабуть, вже й прийшла жінка, яка досить цінує сімейні традиції. Вісімка каже про офіційність відносин, необхідність офіційних відносин, так, чи були, чи не були, ми про це не знаємо. І так далі. Я думаю, що, можливо, зрозуміло чи ні, пишіть в коментарях. Буду ще докладніше, докладніше все розповідати. Що ми ще вираховуємо? У нас є два призначення. Перше, до сорока років, до сорока років людина накоплює знання, вміння, навички, і воно називається для себе. Для себе вона накоплює, і ем, за це все відповідає один аркан. Після сорока років у нас вже йде період для людей. Тобто вона використовує вже свої вміння, знання, навички, які вона здобула до сорока років, та вже буде інший. А також є загальне призначення. Загальне призначення – це той аркан, який на протязі, з вами на протязі всього життя. Як вирі-, як вирахувати? Якщо, наприклад, вам до сорока років, ось оця лінія, оця лінія У нас відповідає, вона називається небо. Тобто аркани, які знаходяться тут, це духовне, це у нас там кохання, освіта і таке інше. Ми додаємо верхній аркан, восьмий, плюс четвертий. вісім плюс чотири у нас дванадцять. Земля – це у нас матеріальна, це ось ця лінія. Це у нас там секс, гроші, це те, що все зв'язано з матеріальним світом. Ми додаємо крайній цей аркан шість, до цього, до сімнадцяти. сімнадцять плюс шість у нас буде двадцять три, два плюс три у нас буде п'ять. І додаємо небо, небо плюс земля. дванадцять плюс п'ять – сімнадцять. Тобто до сорока років основне призначення Кузьми було аркан зірка, стати зіркою. Для себе він повинен розвинути в себе таланти і стати зіркою. Ну, якщо так кажучи грубо, але аркан зірка, він досить глибокий вивченні. Я думаю, що, можливо, по деяким арканам, які більш складніші, я буду робити додаткове відео. Для людей після сорока років тут відповідають дві лінії. Оце лінія, оце лінія мужського роду. Мужського роду. Ми її не вираховували за браком часу. І так багато інформації для вас. Тут також є кармічні хвостики по мужському роду. Але для того, щоб вирахувати, ми додаємо цих два аркани. сім плюс десять – це у нас небо сімнадцять. І далі лінія жі... жіночого роду, я підпишу жіночого роду, а це чоловічого роду. Тобто лінія і жіночого, і чоловічого роду вашого батька чи матері відноситься та має пряме відношення до вас, надає вам ті чи інші можливості, здібності, енергії і таке інше. двадцять один, двадцять один плюс чотирнадцять, так, у нас тут чотирнадцята енергія, це у нас буде тридцять п'ять. тридцять п'ять у нас більше, ніж двадцять два, три плюс п'ять у нас буде вісім. Так, я ж правильно порахувала. двадцять, десять, тридцять, тридцять п'ять.
три плюс п'ять – вісім. Далі сумуємо ці дві енергії. Тобто для людей після сорока років, яка енергія ви повинні слідкувати, ким ви повинні бути для людей, що ви саме, вже накопивши після сорока, до сорока років, повинні показувати світу. Тобто ми плюсуємо сімнадцяту енергію із восьмою енергією, це двадцять п'ять, два плюс п'ять – сім. Тобто для людей ви повинні бути цілеспрямованими, ставити цілі, подорожувати і таке інше. Загальне призначення враховується як оця енергія, яка у нас вийшла до сорока років, і друга енергія, яка у нас вже вийшла після. Тобто сімнадцять ми плюсуємо, і у нас буде сімнадцять плюс сім двадцять чотири, два плюс чотири – шість. Я прошу вибачення, я ще раз напоминаю, що я гуманітарій, цифри це не моє. І так, ми розрахували матрицю. Ви, ми бачимо аркани вищої суті, оце вища суть, ми ще будемо багато з нею поговорити. Але вже коли я буду розказувати про аркани вищої суті, ви вже будете предметно знати, про що вони про, про вас. Характер, кармічний хвіст. Тобто ви будете знати, що ж ви таке накосячили в минулому житті, ким ви були в минулому житті, будете вивчати ці енергії та виводити їх в плюс, бо це основа. Навіть якщо вища суть у вас в плюсі, навіть якщо характер у вас в плюсі, навіть якщо грошовий канал та ви пропрацювали лінію чоловічого та лінію женського роду, але якщо енергії по кармічному хвостику в мінусі, тобто як ви жили в минулому житті, так ви і живете в цьому житті, це завалює всю матрицю. Далі, ми з вами зрозуміли, які три енергії, чим потрібно займатися людині, де можливо максимально отримати гроші. Тобто, який ви, ви, вид роботи, що відкриває, що блокує грошовий потік. Коли буду розмовляти за аркани, я на грошовий канал, в мене буде конкретне відео. І щоб ви бачили предметно, тобто ви розрахували матриці, ви знаєте, які у вас там стоять аркани. Коли я кажу, там, якщо у вас тут стоїть четвірка і вам потрібно займати лідерські, лідерські позиції та ем, займатися власним бізнесом, або грошенят вам зовсім ніколи не віддать, тоді ви, ви точно і конкретно знаєте. Після цього ви розрахували, що це стосується вас. Лінія кохання.
Тобто, ну, як на прикладі Кузьми, досить часто під оцим сердечком цей аркан відповідає за вашого партнера, який вам він потрібний, який він зустрінеться, що вам потрібно пропрацювати. Якщо ви не зустріли цього партнера, значить ви ще не готові. Тобто ви не повиводили ці енергії в плюс, і, звичайно, якщо ви не повиводили ці енергії в плюс, тоді і чекати та мати претензії до Всесвіту ніяких. Отже, я, я досить надію, що моя інформація корисна. Пишіть в коментарях, пишіть, що у вас вийшло, які аркани у вас є. Слідкуйте за моїм YouTube каналом, Instagram, TikTok. Я про можливості телеграм-канал буду досить багато відео скидувати. І ми будемо пропрацьовувати кожну з енергію. Якщо мої талмути, які я вже на протязі декілька, декілька років збираю, комусь будуть корисливі, я буду щаслива. Люблю вас, цілую. До нових зустрічей!